Мирного, дай Боже, і творчого дня суботи. Файний день, хмаринки нарешті з'явилися. Нарешті є надія, що дощик піде. Особливо то потрібно для тих людей, у кого вже засуха довго триває. Сьогодні субота, вчимося від старших. Недавно ми їхали у паломництво, то один водій Михайло, молодший від мене, але передав мудрість від старших. Так мені сподобалося. Там була якась ситуація, і він каже такий вислів. Потім пояснив, що там навчився <laughs> від дідів. Вислів звучить так: «Свиней люблю, ферми люблю, а свинства не люблю». Мені так сподобалося, я потім декілька разів того тижня використовував, коли бачив якесь свинство відверте. Ну, то так гарно: я свиней люблю, ні? Я ферми люблю, а свинства, ну, ненавиджу. І це так файно, бо чому свині, кому свині чим винні? Ну, файні собі тваринки, часом у болоті валяються, ну, але слухайте, є як є. Кому чим винні ферми, ну, але погодьтеся, свинство ніхто не любить. Особливо свинство ми не любимо, коли воно відноситься до нас. Особливо, коли нам щось свинячать. Товариство, це гарна нагода також піти в двох напрямках. По-перше, переглянути, чи не робить хтось для вас свинства, і його зупинити. Так і скажіть: «Так, стоп. Я свиней люблю, ферму люблю, свинства ненавиджу, <laughs> не зношу». Але по-друге, поставте собі запитання, чи випадково ви не насвинячили цими днями? Чи ви не підсунули комусь якусь свиню, якесь свинство? Файно. Це чудова нагода для нас, аби рости в цих двох напрямках. Тому, товариство, свиней любіть, ферми також любіть і всякі вироби свинячі, але ненавидьмо свинства. Усуваймо всяке свинство, тобто всяку таку, скажімо так, свинячу поведінку, хоча й свинячу важко назвати аж так свинячою, бо свині не аж такі погані. Одні з найрозумніших тварин у світі взагалі. Але така їхня свиняча доля, що факт, вони можуть займатися поганими справами. Я бачив, коли свині штовхають одна одну, кусають, коли шкодять одна одній. Тож все ж таки вони можуть свинством займатися. Тому свиней любім, ферми любім, але свинство ненавидьмо і з-поміж себе взагалі так робімо, аби воно зникло з-поміж нас. Нехай поміж нас буде Христос, а не свинство. Майтеся файно, не по-свинськи. Мир вам!